Доброго-доброго дня, малята! А може, вечора, а може, дня. Хлопчики й дівчата, дідусі, бабусі, тати, мами і вся ваша родина. Беріть свої ковдрочки, подушечки, іграшки. Тати, мами, дідусі, бабусі, ви вже взяли горнятко кави, чаю чи какао, бо ми будемо починати. Поки ви сходите на кухню, я розкажу, що в нас буде за казка. А казка в нас буде називатися «Балерина». А хто вже побував на балеті? А хто вже знає, що таке балет і хто така балерина? Якщо не знаєте, то подивіться, ось вона, балерина. І про неї, про балерину, а може, про якусь іншу балерину буде сьогоднішня казка. Все, тоді починаємо. Балерина. Найгарнішою іграшкою Поліни була лялька-балерина. Гладке блискуче волосся, пишна спідничка і туфельки зі стрічками, до речі, які називаються балетками. Інші ляльки поглядали на неї із заздрістю. Маленька мишка теж не зводила очей із балерини. Але залучало її зовсім не вбрання. Одного разу вона бачила, як балерина танцювала. І мишка мріяла коли-небудь, що вона теж так зможе танцювати. «Що ти?» – сміялися ляльки. «Тобі ніяк не стати балериною». Але маленька мишка збирала журнальні вирізки про балет, підглядала в шпариночку, коли балет показували по телевізору.
Усе сподівалася дізнатись, як же стати балериною. І ось одного разу все таки сталося. У чому секрет балерини? На сцені виступає в гарній пачці, сказав диктор по радіо. Пачка! Зраділа мишка, не дослухавши. Як усе просто! Вона одразу залізла на стіл, знайшла яскраву пачку печива. Усе з неї витрусила, вигризла дірочку для голови і напнула на себе. Уявляєте? Мишка зробила пачку, не дізнавшись, що таке пачка, із обгортки для печива. Ну, в неї вийшло щось. Дивіться, пишно оголосила вона іграшкам. Тепер я можу танцювати як балерина. Але іграшки лише голосно розсміялися. У пачці з-під печива мишка виглядала, ну, справді смішно. І до того ж, зробивши декілька кроків, вона впала носиком вниз. Як же так? Мишка розплакалась від образи. Мене обдурили. Усе просто. Але ж ти не дослухала, погладила її по спинці Поліна. Там сказали, що коли балерина виступає в гарній пачці, усі милуються і мріють бути, як вона. Але мало хто хоче працювати стільки, щоб навчитись, як це танцювати. Я дуже хочу танцювати, витерла сльозки мишка. Я буду, я буду багато працювати. Якщо так, то я можу тебе навчити, запропонувала лялька-балерина. Мишка танцювала і танцювала, танцювала цілими днями. Іноді в неї нічого не виходило. Боліли лапки, втомлювалася спинка, навіть хвостик в неї тремтів. Але вона не здавалась. І ось настав день, коли лялька-балерина сказала, що мишка готова.
Це тобі, ти заслужила. Поліна простягнула мишці пишну спідничку. Виявилося, що це і є балетна пачка. Мишка так танцювала, що іграшки завмерли від захоплення. Оце так, оце так! Захопливо ахали вони і плескали так сильно, що навіть люстра гойдалась. Ось така, діти, казка корисна про наполегливість. І якщо ти готовий тренуватися, навчатися, то все можливо. Ось така вам корисна казка і порада. Щоб чогось досягти, тренуватись, тренуватись і ще раз тренуватись. Ну все, вам корисна казка. А мені що? А мені, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Ну все, пока-пока. А я пішла готуватись до інших корисних казок.